Сподіваюся, родичі магли нормально тебе приймуть. Тебе чекає велике майбутнє, мій хлопчику. Гаррі, да де тебе носить? Оно, диви, Дадлік голодний ходить. Послав Бог племінничка, бекона йому пожар хоч.
Вибач, тітко Петунія, я все зроблю.
Гаррі, що воно таке? Ану, то віддай мені.
Днем народження, Гаррі! Ось тобі лист з Хогвартса, ось тобі сова.
Отакой, та це ж Гаррі Поттер! Ну що, показати тобі, де платформа 9 3/4? Я Рон Візлі. Ходім.
Тільки б не Слізерін.
Грифіндор! Вінгардіум Левіоса!
Роне, правильно, не Левіоса, а Левіоза. Вінгардіум Левіоза.
О Боже, що в Хогвартсі робить трьохголовий пес?
Взагалі-то, Рон, якщо ти не бачиш, він щось охороняє. То треба ж дізнатися, що там.
Полізли. Герміона, допоможи! Вони мене дуже, ці рослини. А!
Роне, нічого ти не розумієш. Треба просто розслабитись і отримувати задоволення.
Ого, да це ж професор Квірел, що він тут робить?
Привіт, Гаррі. З тобою дехто хоче побалакати.
Гаррі, в тебе є дещо, що мені треба. Віддай його мені. О! Молодець, Гаррі! 100 балів Грифіндору! Грифіндор переможе!